Вітаю! Скажіть, от як класно, коли ти ніколи не робив чогось подібного, а тобі треба зробити от тут і зараз щось. Зайти в інтернет і знайти людину, яка це все пояснить, покаже, розкаже на пальцях. Наприклад, вам подарували перлинки, і ваша донечка захотіла браслет, а ви цього ніколи не плели, не робили, не знаєте як, полізли в інтернет і знайшли. Прорвало трубу. З вас сантехнік ніякий, але треба щось робити, поки він приїде. Як мінімум залізли в інтернет і подивилися, що саме треба зробити, куди подзвонити, куди звернутися, знайти необхідні контакти сантехніка, що зробити до його приїзду і тому подібне. Ваш син не може задачку з математики вирішити. Ви залізли в інтернет і знайшли чиюсь маму, а можливо навіть саму вчительку з математики, яка дуже гарно на дуже класних прикладах пояснює, як, куди, що треба зробити, щоб таку задачку вирішити. І ви разом її взяли і вирішили. З будь-якого питання. Захотіли собі, не знаю, там поклеїти вікна в машину, затемнити, щоб сонечко не так сильно пригрівало. Плівку купили, а як наклеїти не знаєте. Залізли в інтернет і подивились. Купили візочок для дитинки, як його скласти, розкласти, незрозуміло. Наприклад, в інструкції, або взагалі зараз інструкції немає, залізли в інтернет і подивилися. І таких прикладів може бути маса, просто багато, багато, багато. Ми вже звикли певним чином користуватися інтернетом і користуватися порадами інших людей. І як же це приємно, коли людина, навіть якщо вона не там супер якийсь вчитель, майстер, надзвичайний, багаторічний там практик, майстер, гуру і тому подібне, ділиться тим, що вона любить робити. Просто так. Безкоштовно, з любов'ю. І ділиться щиро і безмежно. Не розказує вам, що от це розкажу, а от оце в мене купіть, щоб я вам розказала, так?
Такі люди зазвичай називаються блогерами, аматорами <laughs> і тому подібне. До чого я веду? До того, що ви потрапили саме на такий канал. Там, де я досить щедро ділюся тим, що люблю робити, що знаю, що збираю, а що працює принаймні для мене, що я вже перевірила і дуже хочеться цим поділитися, так? Не для того, щоб вас вчити життю, чи казати, що прийдіть до мене, я вас всьому навчу, все покажу, запишіться на мої курси, ще щось. Цього всього в мене немає на каналі і не буде. <laughs> Так, я ота сама людина, яка просто ділиться. Ділиться для того, щоб той, кому резонує, міг взяти собі щось у практику. Звичайно, людина, яка ніколи нічого подібного не робила, їй потрібно більше деталей, і тому в мене є різні варіанти, от, наприклад, як користуватися різними інструментами, як почати, що робити і тому подібне. Та людина, яка вже не зовсім початківець, а, наприклад, вже активний практик, то, звичайно, наприклад, ті варіанти роботи, які запропонувала, їй не цікаві, в неї є свої, можливо, навіть ще крутіші і ті, які працюють саме для неї, і вона може тоді на моєму каналі просто взяти щось новеньке, якийсь новий погляд, так, і включити це в свою практику. На каналі подаю так, як, наприклад, себе почути, почути власну душу, власний дух. Тобто я даю різні варіанти, але, звісно, вони не вичерпні. Цих варіантів у світі є мільйони. І моя, звичайно, задача переді мною така не стоїть, щоб відкрити вам весь всесвіт всіх мільйонів варіантів, як працювати різними інструментами. Я вам даю лише деякі варіанти, так, ті, які працюють принаймні для мене, які працюють дуже добре. І якщо хочете, беріть, не хочете, не беріть. Тобто це не остання <laughs> інстанція, так? Це не щось, як сказати, ідеальне щось. Це просто один із варіантів, мільйона варіантів, які ви можете знайти в інтернеті. Таких каналів, як мій, дійсно існує дуже багато, а різних варіантів роботи є дуже багато. Тобто нікого не тримаю. <laughs> Звичайно, шукайте в різних місцях різну інформацію, практикуйте якомога більше, дізнавайтеся, порівнюйте, збирайте, синтезуйте весь свій досвід. Ідіть вперед своїм шляхом. Все одно все дуже-дуже індивідуально. Все, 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 все. А мета у нас у всіх одна. Прийдемо всі туди, куди треба. Просто йдемо трошки різними дорогами. Так? І, звісно, давайте збагачувати одне одного, а не критикувати і не розділяти. Я ось ще про це хотіла сказати, так? Що завжди дуже добре єднатися заради однієї мети. Мене взагалі надихнуло життя у Франції <laughs> на створення цього каналу. Поясню, чому, так? Напевно, про це ніколи ще не казала. Але ось, наприклад, от муніципалітет або комуна у Франції, так і називається, так, адміністративна одиниця, де ти живеш, село, містечко і так далі. Ну, комуна, так воно є, комунальне життя. Не той комунізм, який нам в радянські часи запихували, а такий справжній комунізм. Я просто буду казати не за всіх, не за все, не дуже глобально, а на своєму такому рівні, там, де зараз я є, живу в невеличкому гірському селі, в комуні. <laughs> Так, наш муніципалітет – комуна. І що таке комунальне життя ось в моєму селі? Конкретно моє село, в якому я живу. Дуже просто. У нас, наприклад, є кінотеатр, який існує ще з 1936-го, здається, року. Він був заснований однією із місцевих сімей, і він працює досі, і дуже гарно працює. Там немає ні одного співробітника, ні одного. Ніхто не отримує зарплату і ніколи не отримував. Це все робота волонтерів. У нас є бібліотека. Приміщення надала мерія, так, із загального бюджету місцевого, тобто на податки всіх нас. Ні один бібліотекар не отримує зарплату. Ні один. Це все бабусі, тьоті, мами, дяді, дідусі, татусі, студенти, волонтери. У нас існує більше десятка, та більше десятка гарно, хай буде навіть 20 різних спортивних активностей.
Абсолютно різного напрямку, як для дітей, так і для дорослих, так і для людей похилого віку, і для людей з обмеженими можливостями. Ні один, повторююсь, ні один інструктор, аніматор, фітнес-тренер і тому подібне не отримує зарплату. Це все волонтери. Наприклад, от там в клубі спортивному, в якому займається мій старший син, тренером є мій <laughs> чоловік. А батьки на підвечірок, так, дітки позаймалися, по черзі печуть різні пироги, тортики і тому подібне. Батьки прибирають в нашому приміщенні, там, де дітки миються, перевдягаються і тому подібне. Тобто у нас є всі списки. Батьки-тренери, батьки-прибиральники, батьки, що готують, батьки, що приймають, наприклад, коли є турніри місцевого чи національного, чи навіть міжнародного значення. Все займаються самі батьки. Це всюди асоціативний вид діяльності. Тобто всюди є асоціації, ти входиш в асоціацію, платиш, наприклад, там за вхід 5 євро в рік і стаєш членом асоціації. Все. Далі кожен вкладає, що він може дати цій асоціації і всім тим, хто в ній перебуває. Це щодо спорту. Також, наприклад, при різних структурах, загально так назвемо, також є свої різні інші асоціації. Наприклад, в будинку престарілих є дуже багато людей, які просто приходять навідати стареньких, прогуляти, допомогти їм зробити покупки. А хтось приходить їм зробити макіяж, намалювати брови, нігті, зробити зачіски чи заспівати пісеньку, провести якийсь конкурс, зробити якісь соціальні ігри. До речі, щодо ігор. Дуже багато варіантів, саме таких аніматорського плану, так, різні ігри, просто, наприклад, там вечір ігор. Там карти, там лото, там якісь настільні ігри і тому подібне. Все безкоштовно і все на волонтерстві. Школи, наприклад, є школа одна державна, безкоштовна, одна приватна, платна, але вона коштує точно так само, як і державна, просто що в державній це держава платить за кожну дитину, а в приватній платить сім'я, але ціна одна і та сама. І є третя школа, лісова.
В лісовій школі, знову ж таки, є одна єдина людина, це директор-засновник, жінка, яка створила цю школу, і вона, по суті, там отримує зарплатню. Ну, вона там символічна, самі розумієте, тому що так треба адміністративно, щоб підв'язати під всі програми державні. Ну, це все ж таки школа є школа, так? Але всі інші викладачі в цій школі, всі вчителі, нянечки, аніматори, помічники і тому подібне, це все батьки, тьоті, дяді, бабусі, дідусі. Знову ж таки, будь-яку діяльність, яку б ми тут не взяли, навіть організація будь-яких ярмарок, заходів, подій місцевого характеру, національного, міжнародного, різні спортивні події, будь-що, всюди все тримається на волонтерах. Наприклад, пожежна частина у нас є. Половина є реальних пожежників, які, ну, справді пожежники, вони на це вчилися і отримують зарплату, а половина волонтери. Причому волонтери волонтерять і в вихідні, і ночами, і на свята, і тому подібне. Будь-які сім'ї, от, наприклад, беремо конкретно, ну, візьму одну із сімей, так, наші знайомі. У них є своя ферма, велика ферма, в них багато кіз, вони роблять сир, ну, багато чого, різної продукції, все, що засноване на молоці з кози, так? Він, чоловік, ще й працює на будівництві, а на вихідних він волонтер в пожежній частині. Коли потрібно волонтери в спортивних клубах, у школі чи на різних заходах і тому подібне, він всюди волонтери, тобто треба десь там, не знаю, сцену зібрати, це він. Треба привезти, наприклад, причіп піску, щоб діти гралися під час якогось там заходу в пісочниці, він його привезе. Ну, тобто кожен робить щось своє. Мама так само, вона викладає, наприклад, безкоштовно фітнес для літніх людей, також веде навчання в асоціації по тенісу для дітей шкільного віку і, наприклад, приймає участь в різних заходах, що пов'язані з ярмарками. І так далі, і так далі, і так далі. Їх бабусі, дідусі і так далі, всі так само, всі при ділі. Кожен приймає участь в нашій комуналі, <laughs> в нашому комунному житті, як це правильно сказати.
Тобто кожен щось дає. І дає не так, як в комунізмі радянському з-під палки. Так, всі зібралися, пішли в парк прибирати, туалети чистить, буряки сапати там, чи ще щось. Бо треба навідатись, наприклад, там, до літніх людей. З-під палки ніхто нічого не робить. Кожен робить, що він може, від щирого серця, що він хоче саме зараз дати, як він це хоче дати, і разом з іншими. І я бачу, що, наприклад, літнє покоління, люди, бо я з ними багато спілкуюся, практично сусіди всі літні, вони дуже щасливі. Вони при ділі. При тому, що дуже багато є таких, що, наприклад, там хворих, які переживають не найкращі часи, ну, хоча б навіть по здоров'ю, вони щасливі. Ніхто ніколи нічого не жаліється. Там просто вже заднім числом якимось дізнаєшся, що тиждень назад людина пережила операцію більше 6 годин, що там прогнози не дуже втішні, що все погано, а ніхто про це не знає. Ти дізнаєшся так дуже несподівано від зовсім інших людей, бо люди на своє життя взагалі не жаліються, в них такий позитивний погляд на життя і на все. Більше того, не дивлячись ні на що, там бабуся ця йде, тут вона в бібліотеці волонтеркою працює, завтра вона допомагає роздавати на ярмарці сир, післязавтра вона допомагає стільчики розставляти, бо треба сцену підготувати на міжнародний турнір. На наступний день вона йде казочку розказувати в дитячий садочок, потім вона піде в будинок літніх людей навідати там якусь бабусю чи дідуся, чи знайомого, чи не зовсім знайомого. І так далі, і так далі, і так далі. Вони відчувають себе корисними, потрібними, і вони віддають щиро, з любов'ю і те, що от зараз вони можуть дати. І якщо завтра вони не можуть нічого дати, нічого страшного. Вони так і кажуть, що все, в цьому році, наприклад, я вже багато всього віддала. Наприклад, наступний рік я трошки відпочину, чи там залишу, наприклад, одну-дві діяльності, всі інші почекають, бо, наприклад, зараз мені от хочеться побути більше вдома.
Дуже багато знайомих таких, ну, вже самих, в принципі, бабусь, вони допомагають, наприклад, прибирати більш літнім бабусям, дідусям, чи ті, в яких є проблеми. Тут, наприклад, біля мене там живе дідусь, йому 90 з чимось років. Він пересувається так дуже-дуже-дуже помаленьку, з паличкою, в нього тут, знаєте, ці апарати, купа всякого. Кожен день зранку до вечора я його бачу, де б я не гуляла, я його бачу навіть в горах. Він всюди гуляє. Він не дуже чує, не дуже розмовляє, він вже не дуже й бачить, але він зранку до вечора гуляє. І ще при гарному розумі, більше того, я його ще часто бачу в супермаркеті, купляє їсти, на машині їздить. І нормально. Існує також дуже цікавий бартер. Наприклад, сусіди по городам одне одному весь час дають. До речі, у нас ще існують різні ділянки. Наприклад, мерія виділяє якесь поле, його ділять на різні там городи, і ти можеш записатися, от просто там мати собі город. Можеш мати собі там конкретно якусь маленьку ділянку, іноді це платно, ну так, дуже, дуже-дуже дешево, символічно. Іноді безкоштовно. А є ще асоціативні, наприклад, городи, коли люди садять все, ну, вони сідають разом, так, обговорюють, що вони посадять, хто що як обробляє по черзі, і потім діляться між собою всім тим, що виросло. Є різні також і біоорганічні, до речі, ферми і так далі, які мають своїх працівників. Але ти можеш, наприклад, записуватися на вихідні на збирання там овочів, фруктів чи яєць з-під курочок і тому подібне. І в кінці того, що ти допомагав, наприклад, там за вихідні, ти можеш собі там назбирати гарний кошик, два різної продукції. Це така тобі оплата, бартер такий виходить. Тобто варіантів повно є. І мені подобається, що всі при ділі, при тому, що у кожного є своя робота, іноді не одна, а дві, але вони ще й волонтерять, і волонтерять багато, і віддають всього себе. Їм це реально подобається. От реально ніхто нікого не заставляє. Все настільки щиро, із вдячністю. Я пам'ятаю, коли наші перші біженці з України приїхали, вони не могли повірити, що там інші українці, які тут живуть, їм просто безкоштовно там щось допомагають. Вони питалися, скільки вам оце волонтерам платять, а як ви волонтерите, щось собі в кишеню типу, відкладаєте чи ні, і тому подібне. Вони не могли навіть зрозуміти, що можна просто щось робити для іншої людини, от просто так. Я розумію, що зараз вже за ці роки змінилося ставлення, але от я пам'ятаю, ще люди, особливо похилого віку, зі Сходу особливо, хоча були і з цієї, з Бучі, і з інших, вони не могли повірити, що тут людина, яка там щось їм допомагає. І весь час там допитувалися, скільки тобі платять, а скільки ти собі там волонтериш в кишеню і тому подібне. Навіть допустити не могли таку думку, що тобі може хтось в чомусь допомогти, от просто так. Я вже наговорила на 22 хвилини, я бачу. Але мені захотілося зупинитися на цьому моменті. І мені дуже захотілося внести ясність, щоб ви не бачили в моїй постаті чи на моєму каналі вчителя, духовного якогось наставника, лідера, там ще щось. Я нікого нікуди не веду, нікуди не зазиваю, нікуди не запрошую, ні від чого не рятую, нічого не обіцяю. <laughs> Я ота людина, яка просто щиро віддає те, що от зараз має, знає, відчуває, думає, усвідомлює, практикує, те, що для мене працює. Я перевірила, мені сподобалось, я його вам даю. Щиро, багато, безмежно, безкоштовно. Хочете – беріть, не хочете – не беріть. Ви дорослі люди. І сподіваюся, що кожен може обрати собі абсолютно сам, з ким йому по дорозі, а з ким ні. Навіть якщо нам по дорозі буде зовсім трошки, мені приємно, що я, можливо, дала щось трошечки вам. Скоріше всього, ви мені також щось дали, адже як мінімум ви зайшли на мій канал, як мінімум подивилися хоч одне відео, можливо, навіть поставили якийсь лайк, чи підписалися, чи ще щось, чи коментар написали, не полінувалися. У нас відбувся бартер, так? Енергообмін.
Можливо, пошепки сказали дякую, а можливо, зрозуміли, що вам просто не сюди, і пішли собі далі, і нічого страшного, я ні за кого не чіпляюсь і навпаки запрошую вивчати себе і наш навколишній світ, планету, наш всесвіт дуже багатогранно і з різних джерел, і не залишатися в чомусь одному, а навпаки, всю багатогранність бачити і досліджувати. Я за це, реально за це. Не застрягайте, навіть на моєму каналі не застрягайте. Йдіть далі, шукайте, об'єднуйте, повертайтеся, розказуйте, що ви знайшли, що почули, що побачили, що усвідомили. Це також класно і мені класно, так, бо іноді здається, що десь там щось не побачила, прогавила. Так, ну і в будь-якому разі, чим би я не ділилася, чим би ви не ділилися, це актуально от саме на зараз, правда ж? Через місяць, через рік, через два у нас можуть бути зовсім інші погляди, і в мене, і у вас навіть кардинально протилежні тим, які зараз, так? Це також нормально, ми всі розвиваємось, ніщо не є сталим. Нам потрібен весь час цей рух, ця динамізація. Стагнація нікому не потрібна, правда? <laughs> Всі хочуть рухатися, еволюціонувати, а не стагнувати. Ну так от, резюме цього відео. Ви на каналі того, хто просто ділиться, просто дає, віддає від душі і щиро. Тут не про майстрів, не про вчителів, не про наставників. Обирайте серце. Що вам подобається, як подобається, що хочете, та й беріть. Не хочете, не беріть. Я намагаюся все систематизувати, ті знання, ті погляди, ті усвідомлення, подавати це все структуровано, логічно і для різних рівнів. Звісно, це лише моє бачення, так? Тобто, якщо вам треба зробити той же самий браслет для вашої доньки, ви можете знайти 300 мільйонів таких відео від різних майстрів, і кожен може зробити по-своєму той браслет, і ви оберете той варіант, який для вас найпростіший, найзрозуміліший на даний момент. Це є нормальним. Так? Я про це.
Подобається, як я плету браслет? Залишайтеся, принаймні поки що, <laughs> зі мною. Не подобається, шукайте інших. Ніхто нікого не тримає і ніхто нікому нічого не доказує. Я просто ділюсь. Добре? Сприймайте, будь ласка, мене і мій канал саме ось так. Ту людину, яка просто ділиться. Все. Дякую за вашу цінну увагу, за ваші коментарі, вподобайки. Це завжди приємно. Дуже люблю вас читати. Та, звичайно, такі коментарі, там просто одне слово чи смайлик, ну це ні про що. <laughs> Не витрачайте на це час. Якщо вже витратили свій час, то напишіть хоч пару фраз того, що ви попрактикували, чи усвідомили, чи побачили, чи було щось вам корисно, цікаво, щоб був якийсь зворотній зв'язок, так? Бо я на нього завжди орієнтуюся. От, і для мене це важливо. Сподіваюся, для вас також. Сподіваюся, що вам приємно на цьому каналі і буду так тримати. Кому подобається мій підхід, звичайно, запрошую практикувати далі разом. Разом, разом, разом. Або не разом. <laughs> Кожен обирає сам. Бувайте! Прекрасного дня чи вечора, ранку, <laughs> ночі, хто коли дивиться. Ось така сьогодні невеличка пауза. Бувайте! Авах!